Як ви готуєтесь до зйомки? Чи є у вас обов'язкові ритуали або кроки?
Саме найважливіше в операторському мистецтві – це підготовка. У мене є свій ритуал. Треба обов'язково перед зйомкою поспати нечотну кількість годин. Або одна година, якщо нема часу, або три години.
Якщо камера могла говорити, що вона про вас би сказала?
Вона б сварилася. Нащо знову ти мене туди пхаєш?
Що ви такого з нею робили?
Мені завжди, коли ми знімаємо, то це якісь екстремальні умови. І коли я приїхав в Південну Америку, от, мене зустріли місцеві механіки, механік камери і майстер по світлу. І ми познайомились, і далі я кажу. Значить, перша точка на капоті автівки, я сижу на капоті і тримаю камеру в руках. І вони переглянулись один на одного і сказали: окей. Добре, що один з них був альпініст, а інший е, е, майстер вітрильного спорту. Вони мене прив'язали до капоту, і ми поїхали.